Доброго дня. І опять відео для починаючих пасічників. Ну от, навіть старі люди так кажуть, да, як ти тільки починаєш е, свою справу пасічну перший рік, е, що більше двадцять-тридцять кілограмів з вулика ти не викачаєш. Ну, бо ти не знаєш тонкості сімей, як за ними ухажувати, е, що робити. І е, вони тобі прогнозують е, малий взяток і е, малий медозбор. Але цього можна уникнути, якщо знати базові правила, тобто перед тим, як е, почати займатися е, бджолами, прочитати якусь літературу, подивитися якісь е, ролики з Ютуба, ще десь, де ви, де ви знайдете якісь ролики, сопоставити, е, сопоставити ваші можливості і е, помилки не робити ті, що вже зробили до вас. Тобто вчитися на помилках е, старих пасічників. Базові які правила? Е, По-перше, треба якуменш, якомога менше е, загрузити бджолу безполезною роботою. Тобто весна, весенний осмотр. Оглянули, все у вас в порядку, матка есть, е, розплод есть, надо почистити дно. Для того, щоб бджоли не чистили дно, тобто не тратили своє жирове тіло на уборку вулика. Почистили ви дно. Далі, весна приходить, ставите вощинку. Не загружать лишньою вощиною. Вощину треба, гніздо треба обновляти, но не загружать лишньою вощиною. Тобто ставити не більше двох вощин у тиждень, якщо сім'я у вас гарна. Якщо ви ставите більше, ваша сім'я загружається вощиною і стає менше працювати. Далі, якщо у вас вулик стоїть і коло нього, коло літка росте трава, вона заважає льоту. Це м- мелоч така, але вона теж затрудняє бджолам ход. Дивіться за приусадібним своїм хазяйством, убирайте траву для того, щоб був вільний доступ до бджіл. Далі, дивіться, е, ваш вулик стоїть на сонці, ваші всі е, бджоли викучилися е, на льоток і е, інтенсивно вентилюють, тобто недостатня вентиляція. Подивіться, як їм зробити більше вентиляцію. Елементарно затіняйте вулик, тобто косіть траву, ставте зверху на кришу, на дашок е, вулика, для того, щоб якомога більше упростити бджолам е, роботу. Далі, помилки перші е, е, починаючих. Не заглядайте дуже часто в вулик. Дивіться, мікроклімат создається декілька днів в вулику. Якщо ви сьогодні підняли, подивилися е, бджол, все, ваша сім'я прекращає повністю працю. Вона вже більше на медові не працює, вона е, починає восстанавливати мікроклімат. Проходить чотири-три дня, вони тільки восстановилися. Молодому пасічнику дуже цікаво, що произошло в сім'ї за три-чотири дня. Він знову відкриває вулик і знову е, напускає їм туди диму.
І опять рушить їм мікроклімат. Вони опять зупиняють свою працю і вони опять починають е, восстанавливати мікроклімат. Тому цього не потрібно робити більше, ніж е, положено. А положено подивитися раз у шість-сім днів. Тобто е, печатається маточник у нас на шостий-сьомий день, тобто від того, щоб е, предупредити роєння, ми маємо заглядати туди на шостий-сьомий день. Просто так із цікавості в вулик заглядати не потрібно. Це не свині і не кури, за ними догляд не потрібен, такий ретельний. Е, Пчоли самі знають, що їм робити. І якщо ви будете придержуватися отаких деяких правил, то ви викачаєте не менше меду, чим старі пасічники, а може і більше. От якось так.